Поруч із ними українські військові, проте їх мало не приписали до так званої ДНР. В селищі Чермалик, неподалік Маріуполя, вчителі не отримували зарплати вже 5 місяців. Все через те, що їхній районний центр підконтрольний бойовиками. Одразу кілька сіл Тельманівського району перевели в Волноваський, але при цьому забули владнати юридичні питання. Про вчительську працю під звуки канонади Алла Хоцінівська.
Дзвінок на урок у Чермалицькій школі лунає навіть тоді, коли неподалік тривають обстріли. Від самого ранку із селища Тавричеське б'ють по позиціях українських військових.
Чермалика 5 кілометрів десь. Вчора працювали по нам, по Чемерлику. По окраїні села били. Ну, з пулеметів, з автоматів, стрілкова зброя.
Не раз сюди намагалися зайти диверсійні групи, на вулиці чути поодинокі вибухи. Діти до таких буднів звикли.
Мы еще под обстрелами тоже в школу ходили. Мне ночью, утром стреляли сильно, а нам, я говорю, в школу пойду, что мне? Мне не страшно.
Надо ж учиться. В нашем классе 6 человек.
Нас осталось 6.
Зі 150 учнів більше 30 до школи перестали ходити. Їхні родини виїхали. Ті, хто залишився, уже за звуком навчилися розрізняти, що й куди летить.
Уже знаем, а с откуда где стреляют.
Где град, где БТР, все. Мы уже разбираемся в оружии полностью. И снаряды находим.
Ну, говорят, что снаряды летели со стороны Вагнера, а там ДНР.
Через так звану ДНР у цьому селі ще одна проблема. 19 учителів та технічний персонал школи 5 місяців працюють безкоштовно. Зарплату їм перестали платити.
Там какие-то юридические недоразумения получились. В принципе, на сегодня даже сказали так, что мы находимся на неподконтрольной Украине территории. Хотя у нас и дня не было здесь представителей ДНР. У нас постоянно стоит украинская армия.
Верховная Рада издала приказ, это было еще в ноябре месяце, о передаче этих территорий прикрепить к Волновахскому району.
Верховная Рада.
Земли передали, а нас оставили так. Сейчас в связи с этим замороженные пенсии, люди не получают пенсии.
Раніше село Чермалик входило до Тельманівського району, проте зараз саме Тельманове не підконтрольне українській владі. Через те частину сіл перевели у Волноваський район. Учителі кажуть, ще в 6 селах люди сидять без грошей. Тепер похід у продуктовий магазин та виїзд за межі села стали практично недоступними. Виживають гуманітаркою.
Нам не платят. Но, тем не менее, никому в голову не приходит остаться дома и сидеть, не проводить уроки.
У дитячому садку зарплати так само не бачать, та це не всі їхні біди. І ще до війни ураганом знесло дах. Відновити не встигли. Усю зиму виховательки вимочували воду, рятували стелю. Обстріли додали ще чимало клопоту.
Вот эта часть здания полностью полетели все стекла.
Вот, и у нас. А потом уже опять вот здесь с этой стороны повредилась труба, вот горела была газовая. И тогда уже у нас от взрывной волны те, что были надколотые, полетели остальные окна. Но мы опять своими силами постоянно все это стараемся восстановить.
Одного дня куля влучила у вікно і пролетіла усю кімнату. Тоді в групі нікого не було з дітей. Вона зупинилася аж там, у стіні. Після цього заняття в садочку на другому поверсі скасували. Кількість дітей за цей час скоротилася вдвічі. Для одних батьків це стало дорого, інші просто бояться приводити до садка малечу. Алла Хоцянівська, Тимофій Кощій, Олексій Деркач, ТСН 1+,1.